Україна вшановує тих, на чиїх плечах тримається наша держава та її незалежність. Тих, хто ціною власного життя оберігає наше вільне та щасливе майбутнє. День захисника України – це не тільки свято військових, це свято усіх громадян, які сумлінною працею, громадською діяльністю та волонтерством забезпечують захист України. Сьогодні ми також шануємо захисницю та покровительку українського війська – Пресвяту Богородицю Покрову. За легендою, у цей день вороги мали напасти на Константинополь, але у місто прийшла Пресвята Богородиця та вкрила усіх містян покровом свого одягу, захистивши їх від нападників. Навколо міста здійнялась така буря, що вороги навіть не змогли до нього наблизитись. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків. З часом отримало другу назву – Козацька Покрова.
Ким би не був, тепер я захисник, щитом своїм закрив нас від тирана. Не сплю ночами, та до цього звик, я одягну на ворога кайдани.
Ким би не був, не забуду одне: ніколи не помре в мені людина. У серці з нами завжди головне – це Бог Отець і рідна Україна.
Я офіцер, я вже звик іти у бій, складав присягу землю боронити, не маю права покидати стрій, бо Україну мушу захистити.
Я терапевт чи просто айболит, від крові руки вимити не можу. Роблю усе, щоб хлопці могли жить, поранених пильную на сторожі.
Я педагог, та взяв я автомат. Тепер предмети тут я викладаю. Мій кулемет тепер для мене брат. Та, на жаль, на війні перерви вже немає.
Я капелан, наставник для бійців, у воїнах плекаю віру в Бога, щоб у серцях, в яких панує гнів, зникли всі печалі і тривоги.
А я водій, та на війні танкіст. Не думав, що така спіткає доля. До всього тут тепер я маю хист, бо знаю, яку ціну має воля.
Молитву я підношу до зірок, я теж боєць, та зброю іншу маю. І кожний крок для хлопців наших я вималюю. І разом з Богом землю захищаю.
І знов гримить десь ген удалині, там чути залпи вражих мінометів. Ким би не був, та зараз, на війні, лише за крок десь між життям і смертю.
Та я солдат, хоч ким би я не був. Я зараз той, хто землю захищає. Про сон і спокій вже давно забув. Весь час гармата тишу роздирає.
Слава Україні!
Героям слава!